Наші томати на активній стадії цвітіння та зав'язування плодів. Тому сьогоднішня обробка є дуже важливою, пропускати її ніяк не можна. А сьогодні ми даємо кальцій, це у нас кальцієва селітра, бор, ну і, звісно, прилипач. Розмішуємо в такій послідовності та пропорціях. Першими я додаю бор, пропорція 10 мл на 10 літрів води, на оприскувач 16 мл. Далі до повного розмішування. Далі до повного розмішування туди ж додаю кальцієву селітру 45 грамів на оприскувач. Також абсолютно добре розмішую, аби нічого не залишилось. Останнім додаю прилипач 16 мл на 16 літрів води на оприскувач. У нас це кодасайт, масляний прилипач. Все це змішуємо. Обробляємо ми з двох сторін, тобто спочатку по одній стороні, потім по іншій, тому що томати вже сильно розрослися, вони мають дуже таку щільну структуру, пробитися всередину важко, тому ми обробляємо вже зараз турбонасадкою до оприскувача. Але з кальцієм будьте уважними. Кальцій взагалі рекомендується давати окремо, самостійно, максимум це з прилипачем. Але до нього можна додавати бор, тому що вони дуже гарно один одного доповнюють. Кальцій йде в нас як цегла, бор йде як цемент. Бор допомагає кальцію кріпитися в клітинах. Для чого потрібні ці елементи? Кальцій – профілактика вершинної гнилі. Зараз дивлюся повний інтернет, повний ютуб. Вершинна гниль, вершинна гниль, вершинна гниль. Даємо для профілактики, попереджаємо її, тому що лікувати її вже майже неможливо. Бор – цвітіння, зав'язування плодів. Тому зараз в наші томати на такій стадії, що їм якраз те, що потрібно, це бор. Ось ці два препарати можна давати разом, а кальцій з іншими препаратами не бажано, тому що кальцій буде випадати в осад або переходити в такий стан, в якому рослина його не може засвоїти.